Фейк-контроль. Не дамо шансів російській брехні.
Шановні друзі, ви на хвилях Українського радіо. Мене звати Сергій Стуканов, і далі поговоримо про російську брехню. Продаж ікон, нібито викрадених українськими військовими на Курщині. Такий новий фейк можна зустріти у російських телеграм-каналах. Дописи пропагандистів супроводжуються скріншотами з сайту оголошень OLX. Вони дуже подібні на справжні, але якщо придивитися, то можна побачити, що на сайті буцімто застосований фільтр за регіоном продажу – Курська область. Таких фільтрів насправді на платформі не існує, повідомляє проєкт із перевірки фактів VoxCheck. Цей фейк – чергова спроба дискредитувати українських захисників, і російська пропаганда не просто грає на емоціях, а експлуатує релігійні символи. Насправді ніяких викрадених ікон на продаж ніхто не виставляв. Фактчекери, зокрема команда Lead Stories, підтвердили, що пропагандисти поширюють сфабриковані картинки для того, аби створити потрібний наратив. Про те, чому російська пропаганда використовує релігійні символи для створення таких фейків та як це впливає на сприйняття українських військових, ми поговорили із Кирилом Перевозчиковим, головним редактором проєкту VoxCheck. Він розповість, як розпізнавати підроблені скріншоти та поділиться спостереженнями щодо методів роботи російських пропагандистів. Як ікони опинилися в фейкових новинах і яка загалом роль релігії в російській пропаганді, пояснює Кирило Перевозчиков.
Цього разу у фейку ми бачимо поєднання двох наративів, дуже типових для Росії. Це, по-перше, звинувачення України у воєнних злочинах, бо мародерство, тобто викрадення певних там релігійних символів або викрадення іншої власності, це, знову ж таки, це воєнний злочин, тому Росія звинувачує Україну в тому, що вона нібито вчиняє якісь жахіття, злочини на території Росії. А по-друге, це наратив про те, що, мовляв, Україна загалом зневажає та утискає православних. І щодо релігії, православ'я, воно є одним з таких стовпів так званих традиційних цінностей Росії, тому Росія масово продукує на цю тему десятки, сотні фейків. Ці так звані цінності, вони дуже розмиті і загальні, але тим не менше вони часто саме виражаються в тому, що Росія возвеличує роль своєї церкви РПЦ і створює фейки про нібито переслідування православних в Україні або про певне знущання українців над релігійними символами, як українськими символами, так і російськими. І в цьому випадку ми якраз бачимо, що Росія намагається створити історію, нібито Україна не лише переслідує православних в своїй країні, а й нібито вторгається в саму Росію і вже там намагається знищити так звані російські скрепи і позбавити росіян їхньої релігійної цінності.
Російські телеграм-канали часто поширюють дезінформацію, фабрикуючи, підтверджуючи документи. Цього разу це скріншоти, знімки екрану із певної відкритої інтернет-сторінки, яка буцімто існує в реальності. Які ключові ознаки можуть допомогти відрізнити підроблені скріншоти від реальних? Які методи використовують російські пропагандисти для того, щоб подібні підробки виглядали переконливо? Говорить Кирило Перевозчиков.
Як і в будь-якому фейку, неважливо, це фотофейк чи класичний фейк просто з текстом, ми завжди дивимося на перше джерело вкиду, тобто який канал або яка людина вперше поширила цей вкид. І якраз про цей фейк вперше згадували самі росіяни в російських каналах, і цей фейк, він здебільшого не вийшов за межі російських телеграм-каналів або інших каналів в інших соцмережах. Дещо це поширилось також на міжнародну аудиторію, але це набагато менші масштаби, ніж для росіян. Тому поширення вже в російськомовному, в російському просторі – це вже ознака, що навряд це достовірна інформація і до неї треба щонайменше відноситись з підозрою. Краще взагалі це ігнорувати та не споживати подібну інформацію. Щодо конкретно фотофейків, по-перше, ми можемо перейти на оригінальний сайт, бо на скріншоті, де нібито продають ікони, вказують популярний сайт оголошень в Україні, це olx. Ми можемо перейти на цей сайт і пошукати ці ікони за ключовими словами. Що ми знайдемо в результаті цього пошуку? Перше, на olx немає тегів Курськ або Курська область, які вказані в скріншотах фейкових. По-друге, частина ікон, зображених фейку, їх справді розміщали на сайті оголошень, але є, так би мовити, і нюанси. По-перше, в жодному оголошенні з цих не було згадок ні про Курськ, ні про так звані воєнні трофеї. Деякі оголошення взагалі були розміщені ще до початку операції Сил оборони на Курщині. Тобто, наприклад, там був випадок, що одну ікону почали продавати в Україні ще наприкінці липня, тоді як ми всі знаємо, що операція в Курській області почалася 6 серпня, не раніше. І, зрештою, якщо б такий випадок стався, ми можемо припустити, що про це б точно написали або українські, або, можливо, міжнародні ЗМІ. Утім, як і казав, перше джерело вкиду Росія. Немає жодних підтверджень тому, що українські військові вони викрадають ікони або інші релігійні символи, предмети з Росії. Я би виділив щонайменше два ключові елементи. По-перше, скріншоти або фотографії. Людина, вона сприймає більшість інформації візуально, і якщо в пості є не лише текст, а якісь фото, відео, мапи, це вже велика перевага для аудиторії, і інформація, вона може сприйматися трохи більше як перевірена, достовірна, навіть якщо там певні лунають абсурдні тези, типові для російської пропаганди, все одно зображення, воно має таку додаткову вартість для споживача інформації. А другий елемент – це те, що пропагандисти, вони використали реальний сайт olx. Інтерфейс сайту на скріншотах, він виглядає майже ідентично до реального взірця. І тому, знову ж таки, є, по-перше, візуал, і, по-друге, є зображення сайту, яке дуже подібне до реального вигляду сайту. Тому тут ще грають на тому, що це впізнаваний бренд, і, можливо, деякі користувачі не будуть критично до цього ставитись, бо побачать, що це не якийсь невідомий сайт, підозрілий, а це, навпаки, великий такий маркетплейс, і цьому можна, можливо, вірити.
У сьогоднішньому фейку йдеться про продаж нібито трофейних ікон. Це, вочевидь, розраховано не на українську аудиторію, а на самих росіян. Але все ж це потрапило в український медіапростір. Чи можуть подібні вкиди формувати певні упередження щодо українських військових і чи можуть вони мати вплив на українську аудиторію саме в такому контексті довіри до військових?
Саме в Україні навряд цей фейк якось вплине на сприйняття військових. Ну, уявімо, що українці побачать раптом цей фейк. Я не думаю, що цей фейк він якось негативно вплине на дискредитацію військових в Україні, бо, знову ж таки, в нас є висока довіра зберігається до військових, якщо вірити опитуванням. І, по-друге, цей фейк, він містить такі типові російські тези, на які користувач, який і так довіряє нашим військовим, він навряд на них поведеться. Знову ж таки, цей фейк, він більше спрямований на самих росіян, тобто переконати ще більше їх, або переконати тих, хто ще якось вагається, на те, що Україна, по-перше, вчиняє нібито воєнні злочини, а по-друге, переслідує православну віру або переслідує православних. І, до речі, тут цікавий такий збіг, який насправді не збіг, що щонайменше з літа цього року Росія активно просуває тези, що в Україні знищують релігію, і пік активності він якраз припав на серпень, коли в Раді прийняли закон, який в майбутньому дозволить заборонити УПЦ МП. І росіяни в таких фейках, в таких наративах, вони часто ототожнюють заборону православної релігії і заборону проросійської церкви. А це треба розрізняти, бо українцям ніхто не забороняє сповідувати будь-яку релігію чи відвідувати будь-які храми. Під заборону можуть потрапити лише юридичні особи, які мають зв'язки з російською церквою. Тобто це питання не релігії, не свободи віросповідання, а саме питання національної безпеки.
Ми слухали коментарі Кирила Перевозчикова, головного редактора проєкту VoxCheck. Для того, аби зловмисники мали менше шансів отримати доступ до ваших даних, звучить рубрика «Фейк-контроль» на Українському радіо, де ми тренуємо навички медіаграмотності та зміцнюємо нашу з вами інформаційну безпеку.
Фейк-контроль. Не дамо шансів російській брехні.